Мета погоджувальної ради – це обговорення порядку денного. Вочевидь, що ми є на порозі передвиборчої кампанії, так? І багато представників політичних сил зараз звертають увагу на те, як, який є перебіг, перебіг підготовки до президентських виборів. І так, я можу, в принципі, зрозуміти ще, коли лідери депутатських фракцій, серед яких є і кандидати в президенти, намагаються відстояти свою певну позицію. Але, перепрошую, у нас на погоджувальній раді а, є невідома, а, скажімо, така е, посада, так, представник президента. По-перше, взагалі в Верховній Раді є представник президента. Такого немає і не може бути, тому що президент, якщо він подає свій законопроект, він має приходити сам його озвучувати, а представник президента такого поняття не може існувати, так само, як і представника уряду не може існувати, бо представником уряду в парламенті є прем'єр-міністр, а представником президента є президент. Відповідно до статті сто шостої Конституції України, президент не може передавати нікому виконання своїх повноважень. Натомість, що ми спостерігаємо? Особа, яка називається представником президента, влаштовує під час засідання погоджувальної ради пряму агітацію президента. Вибачте, це є Верховна Рада України, яка має свої функції. Президента що? Бракує свого брифінгу, йому бракує свого е, медіавідділу, йому бракує своїх телевізійних каналів. Чого йому бракує, що ще е, парламент український має терпіти пряму агітацію від імені президента та ще й під прикриттям неіснуючої посади представника президента в парламенті? Ось таке, ось така ситуація. Тобто це треба мати, парламент повинен мати гідність, розумієте? А голова Верховної Ради сидить розумним виглядом, це все слухає. То в нас гідність є чи нема? Чи ми будемо слухати оце, розумієте, що завдяки президенту сонце сходить, а як президента не буде, то сонце не зійде, буде темрява. Якщо ви би порівняли ці виступи, воно так з кожним днем, воно все якось сумніше і сумніше. Тобто це якась, ну, ну, видно, така тенденція. І е, розумієте, коли вже представник президента в парламенті починає обговорювати програми кандидатів в президенти, от ще такого в нас не було. От такого ще не було, ще такого ми не бачили. І от оце починається, що президент е, має таку програму кандидат, а всі решта мають таку програму. Це що, мета представника президента в парламенті? Аналізувати передвиборчі програми кандидатів в президенти? Ну, тобто має бути вже в кінці кінців навіть якась етика, тобто має бути межа цього. Я вважаю, що взагалі про е, будь-яку посаду представника президента е, в парламенті чи представника уряду в парламенті, це все треба ліквідувати і треба повернутися до нормальної парламентської роботи.